чотирнадцять балістичних ракет «Іскандер-М» та понад дві сотні ударних дронів. Ворог комбіновано атакував Україну. Основні сили спрямував на столицю. Протягом усієї ночі майже ніхто не спав. У місті щоразу лунали вибухи. Більшість повітряних цілей оборонцям вдалося ліквідувати, однак уламки впали у шести районах. На Солом'янці горіли квартири у п'ятиповерхівці. Звідси врятували чоловіка, він отруївся продуктами горіння. Майже всі вікна у будинку вибиті, пошкоджені також сусідні помешкання та автівки, припарковані поруч.
І я вийшла з підвалу подихати повітрям, а, ну і буквально там, я не знаю, стояла десь хвилину і потім вже шахед літав, літав, а потім почав пікірувати і, і все. Ну, у нас квартира ціла, але машина.
Найбільше постраждала квартира Валентини. Усі речі та стіни у кіптяві, підлога залита водою і всипана склом. Жінка перебувала у квартирі разом з онуком. Каже, минулося тільки порізами від уламків. Однак що робити далі і де шукати прихистку, не знає.
Я не знаю, що ми будемо робити. Я зовсім не знаю.
Сильно дісталося Оболоні. У цьому районі вороже залізяччя впало у декількох місцях, зокрема на цей житловий будинок. Уночі дрон пошкодив квартири декількох поверхів. Там швидко розгорілося полум'я, хтось вибіг сам, а когось почали виводити на вулицю.
Наша квартира розбита і горіла. Ми чудом вискочили. Нас просто хвилею взривною кинуло у ванну. Ми впали і не побилися.
Будемо розгортати на найближчій локації штаб, буде визначатися, чи е, цей під'їзд придатний для проживання. Людям буде надаватися вся необхідна допомога, буде надаватися компенсація, ну, можливість отримати компенсацію для проживання, консультативна вся допомога.
Пожежу у багатоповерхівці швидко ліквідували, однак вибухи та влучання продовжилися. Зокрема, пошкоджень зазнав торговельний центр. Вранці мешканці заходилися допомагати затуляти вікна. Розгорнули гуманітарний штаб.
И оно как-то так быстро, вы знаете, в течение десяти минут.
І воно якось так швидко, ви знаєте, протягом десяти хвилин полум'я буквально охопило всі поверхи. Скло сиплеться з таким гуркотом, пластик падає, люди кричать.
Гул такий був, що вже чекали, що в нас. Ось, ну, він пролетів і влетів в сусідній будинок з нами. Ну, дуже все це лячно, укриття у нас не дороблено досі, тому ми нікуди не пішли, сиділи в коридорі з дітьми.
Повітряна тривога у Києві тривала аж сім годин. Та ні на мить свою роботу не припиняли повітряні оборонці та рятувальники.
Коли була повторна, повторна загроза, ми чули і дрони у нас Саме на жит... от на житлових будинках рятувальники продовжували працювати для того, щоб максимально швидко ліквідувати, тому що там майно, життя людей, і саме от на житлових будинках рятувальники продовжували працювати, а от в складській будівлі рятувальники приступили до гасіння вже після того, як минула загроза для збереження життя особового складу.
Шкоди від росіян зазнали також люди у Святошинському, Шевченківському, Дніпровському та Голосіївському районах. Марія Дрозд, Катерина Чала, Андрій Канчин та Олексій Іванченков. П'ятий канал.
Щонайменше п'ятнадцятеро людей постраждали через російську атаку по Києву. Про це повідомляє столична влада. На місто летіли шахеди і балістика. Уламки ворожого залізяччя впали в шістьох районах. У Солом'янському, Дніпровському та Оболонському зайнялися житлові будинки. В останньому пошкодження зафіксували на чотирьох місцях. В інших районах постраждали нежитлові приміщення і автівки. Далі можемо поспілкуватися з речником Де Ес Ен Ес Києва Павло Петров з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю, студія, слава Україні!
І, власне, перше питання про наслідки. Чи вдалося вже їх ліквідувати, тобто загасити пожежі, зрозуміти, скільки людей постраждали, якось далі ліквідовувати наслідки? Що зараз відбувається на місцях?
Дивіться, ну, е, насправді дуже неспокійна і дуже складна ніч сьогодні була як для всіх киян, так і для рятувальників міста Києва. Хочу подякувати силам протиповітряної оборони за їхню е, роботу, за їхню важку працю сьогодні вночі. Але і рятувальники сьогодні вночі працювали у нас, були, як ви вже сказали, падіння уламків були зафіксовані в шести районах міста Києва. Рятувальники залучались в трьох районах, це в е, Солом'янському, Оболонському та Святошинському районах. В Солом'янському районі у нас внаслідок влучання в п'ятиповерховий житловий будинок сталося загоряння на четвертому та п'ятому поверхах. Там у нас було врятовано одну людину за допомогою рятувального капюшону. Його було виведено з задимленого приміщення на п'ятому поверсі.
Відновимо зараз зв'язок і, сподіваюся, почуємо більше подробиць про атаку, яка відбувалася цієї ночі на Київ. Росіяни використовували і ракети, і дрони. Кількадесят, щонайменше, безпілотників летіли на Київ. Інформацію обов'язково уточнимо в Сил оборони. Відновили ми зв'язок і можемо далі продовжити нашу бесіду. Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес Києва. Прошу продовжувати.
Так, Солом'янський район. Так, у нас там п'ятиповерховий житловий будинок, внаслідок влучання зайнялось четвертий, п'ятий поверх. Попередньо сім осіб у нас на цій локації постраждало. Одну особу у нас вдалося врятувати з п'ятого поверху. Це чоловік, якого виведено було з небезпечної зони та передано медикам для подальшого обстеження. Також в Оболонському районі там багато локацій, де у нас було падіння уламків, але саме влучання був в житловий будинок. Ви зараз можете бачити на своїх екранах відео з ліквідації цієї пожежі.
Там у нас внаслідок влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок сталося загоряння на третьому, четвертому, п'ятому та шостому поверхах з частковою руйнацією балконів. На щастя, рятувальники швидко ліквідували, але трохи зайняло часу на обстеження квартир для того, щоб перевірити, чи всі квартири вже пусті, чи немає додатково постраждалих. Також в Святошинському районі у нас рятувальники були залучені на ліквідацію пожежі в нежитловій споруді. Там у нас горів склад з лакофарбовими матеріалами одноповерховий. Станом на зараз пожежі всі вже ліквідовано. Загалом у нас є п'ятнадцять постраждалих поки, але відповідаючи на ваше питання з приводу кількості, вона може збільшуватися, тому що вночі у нас було четверо постраждалих, зараз у нас станом на ранок п'ятнадцять, тому що люди продовжують звертатися до медиків з різними е, травмами. У нас є і госпіталізовані, і поранені, і є люди, які е, звернулися з гострою реакцією на стрес, тому що ну, дуже складна ніч сьогодні була, але сподіваємося, що все буде добре і більше постраждалих не буде.
Ви згадували про цей будинок, це уламки чи прямо шахед прилетів? Тобто, чи, чи тут класифікацію, що там трапилося, треба звертатися до сил оборони?
Ну, я можу сказати тільки свою суб'єктивну думку. Ну, я був на місці, таке у мене було відчуття, що це пряме влучання саме дрона. Тому що ну, від уламків таких наслідків ну, ми б не бачили, і вони ведуться трохи по-іншому саме уламки, але все ж таки, от за офіційною інформацією, за точною інформацією, все ж таки тут вже повинні говорити повітряні сили.
Угу. Це була найдужча атака за останні е, місяці, якщо можна так сказати, на Київ. Чи можемо ми це констатувати?
Ну, за інформацією повітряних сил, це було близько двохсот п'ятдесяти дронів. Якщо ви пам'ятаєте, у нас було і більше, в принципі, на Київ. Але е, тактика нова трохи, і я вам скажу, що рятувальникам разом із людьми е, доводилося сьогодні перечікувати усі нальоти, е, е, можна сказати, поочередні такі, знаєте, воно з інтервалом в декілька хвилин були атаки. Ми чули, як працюють і протиповітряні сили, і як і звуки вибухів, тому рятувальники, коли не, не було загрози життю або здоров'ю людей на місцях влучань, рятувальники все ж таки переходили в безпечні місця, в місця укриттів. Тому сказати, що для рятувальників це було складно, це складно для всіх людей, для адекватних, розумієте, така, таке відношення просто. І загалом рятувальники готові були, і, в принципі, ми дуже швидко все ліквідували, але не дуже приємна у нас сьогодні ніч була, тому
Є таке.
так.
Тобто складність сама в тому, що просто кілька хвиль цих атак відбувалося, власне, і перші виклики, наскільки я розумію, на місця почалися там десь, умовно кажучи, перша, друга, а сама атака ж продовжувалася десь до четвертої, і, відповідно, викликів більше.
Так, так, так. Так, ще пару годин, пару годин, так, ми і е, коли була повторна, повторна загроза, ми чули і дрони у нас.
Угу.
Е, саме на, жит, от на житлових будинках рятувальники продовжували працювати для того, щоб максимально швидко ліквідувати, тому що там майно, життя людей, і саме от на житлових будинках рятувальники продовжували працювати, а от в складській будівлі рятувальники приступили до гасіння вже після того, як минула загроза для збереження життя особового складу.
Дякую дуже. Речник Де Ес Ен Ес Києва Павло Петров з нами був на зв'язку. Ну і двоє людей постраждали у Березані, одна також у Бориспільському районі на Київщині. Через падіння уламків ворожого дрона у Броварському районі спалахнув приватний будинок. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Також ворожа зброя потрощила автівку. У Бучанському районі поруйнований магазин, заправка і будівля підприємства. Пошкоджені будинки також у Вишгородському і Бориспільському районах, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом уночі окупанти запустили чотирнадцять балістичних ракет і дві з половиною сотні безпілотників. Як повідомило командування повітряних сил, російські «Іскандери» або ж північно-корейські ка ен двадцять три летіли з Таганрога, Єйська, Брянська і тимчасово окупованого Криму. І ще з сімох напрямків вилетіли дрони. Оборонці нашого неба знищили шість ракет і понад сто двадцять шахедів. Ще понад сотню дронів зникли з радарів під засобами раді... під впливом засобів радіоелектронної боротьби. Через атаку постраждали Київщина, Дніпропетровщина, Одещина, Харківщина, Донеччина і Запорізька область. У Миколаївській громаді на Дніпропетровщині постраждав чоловік. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Пошкоджений приватний будинок і господарська споруда. По Новопавлівській громаді російські війська ударили керованими авіабомбами, зруйнували адмінбудівлю, пошту і магазин. Дронами загарбники атакували Межівську і Покровську громади, побиті сонячні панелі, горів транспорт. Дві людини постраждали через ворожий обстріл по Запорізькій області. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Росіяни атакували регіон понад чотири сотні разів. Били дронами, системами залпового вогню і артилерією. Під прицілом були дванадцять населених пунктів, пошкоджені з десяток приватних будинків і квартир.
Чотири людини загинули, ще семеро постраждали через російські удари по Харківщині. Про це повідомила обласна військова адміністрація. У Куп'янському районі пошкоджені десяток приватних будинків, комунальне підприємство і склад. В Чугуївському понівечене приватне помешкання, ще три оселі потрощені в Ізюмському районі. Під ворожим вогнем були шість населених пунктів регіону.